Вітаємо! Чи замислювалися ви коли-небудь про такий собі світ, де комп'ютерні програми, ну, агенти, самі по собі щось вирішують, домовляються, скажімо, планують доставки, торгуються на якихось онлайн-ринках?
Або навіть керують вашим календарем, узгоджуючи зустрічі. Це, власне, вже реальність багатоагентних систем, або скорочено БАС.
Так, це вже не фантастика. Уявити собі агента, який шукає квитки, спілкуючись з іншими агентами авіакомпаній чи залізниць.
Саме так. Або агенти, що керують роботами на складі. Чи, скажімо, оптимізують рух транспорту у великому місті. Це все приклади БАС.
І от сьогодні ми спробуємо заглибитись саме в це, як ці е, автономні програми спілкуються, як вони доходять згоди і, що найцікавіше, мабуть, як між ними виникає, ну, довіра, чи навпаки.
Так, це дуже цікава тема. Ми подивимося на неї через декілька, так би мовити, ключових джерел. По-перше, є такий стандарт ФІПА дев'яносто сім. Це як, ну, конституція для спілкування агентів.
Ага.
Потім глянемо на одне дослідження з архів, дуже масштабне, про те, як ШІ агенти ведуть переговори. Там, до речі, є неочікувані результати.
О, це інтригує.
І наостанок е- розберемо механізми довіри та репутації. Тут нам допоможе робота з університету Конкордія.
Отже, мета наша зрозуміти, як вони взагалі живуть разом, які там виклики, і чи схожі їхні стосунки, переговори, довіра на наші, людські. Ну що ж, давайте розбиратися. Почнемо з самого початку. Як вони, власне, розмовляють? Це ж, напевно, щось складніше, ніж просто передавати дані туди-сюди.
Абсолютно. Е, І тут е, основну роль грає якраз стандарт ФІПА, про який я згадувала, Foundation for Intelligent Physical Agents. Головна його ідея, щоб агенти, яких створили різні розробники, різні компанії, могли один одного розуміти, взаємодіяти.
Тобто якась спільна мова.
Точно. Мова спілкування агентів, або A C L. І тут, знаєте, ключова ідея взята з лінгвістики. Це теорія мовленнєвих актів.
Теорія мовленнєвих актів звучить науково. Що це означає простіше?
Ну от, дивіться, коли ми говоримо, ми ж не просто передаємо інформацію. Якщо я кажу «на дворі дощ», це факт. А якщо «подай, будь ласка, сіль», це вже прохання. Тобто мої слова – це дія.
Ага, зрозумів. Спонукання до чогось.
Саме так. І ФІПА застосувала цю ідею до агентів. Їхні повідомлення – це не просто дані, це дії.
Кожне повідомлення – це комунікативний акт.
Тобто, коли агент надсилає повідомлення, він ніби каже: «Я інформую, я пропоную, я погоджуюсь».
Точно. FIPA визначила цілий набір таких стандартних актів. Наприклад, inform – повідомити щось, request – попросити іншого щось зробити, propose – запропонувати якусь угоду, agree – погодитись, refuse – відмовити.
А ще.
Є query if – запитати, чи правильне твердження, типу так-ні. Є query ref – запитати конкретну інформацію. Дуже важливий акт C F P – Call for Proposals. Це як оголосити тендер. Хто може зробити ось це, надсилайте пропозиції.
Тобто у них є такий собі стандартизований словник дій. Це цікаво. Не просто дані, а саме наміри. А як саме повідомлення виглядає? Має бути якась структура.
Звісно, FIPA чітко визначає структуру. Можна уявити це як такий стандартний конверт. Обов'язково вказується sender, хто відправив, і receiver кому. Це база.
Логічно.
Далі йде контент, власне, сам зміст повідомлення. І от що важливо, є додаткові параметри, які допомагають уникнути плутанини. Наприклад, language, якою мовою написаний контент, і ontology, онтологія.
Онтологія – це що таке? Щось типу тлумачного словника. Кословника ніяк.
Так. Ще часто вказують роль протокол. Це правила гри, за якими йде поточна розмова. Чи це простий запит-відповідь, чи, може, якийсь складний аукціонний протокол.
Добре, це виглядає досить продумано. Мова дій, структура повідомлень, спільні словники. А хто всім цим керує? Де ці агенти взагалі існують і як вони знаходять один одного?
FEDAP FIPA і це передбачила. Є концепція платформи агентів. Це ніби як операційна система для них. На кожній такій платформі є службові агенти. Є A M S – Agent Management System – це як паспортний стіл. Реєструє агентів, дає їм імена, стежить, чи вони живі.
Ага.
Є D F – це от якраз ті самі жовті сторінки, про які ви казали. Агенти там рекламують свої послуги, я перекладаю, я бронюю готелі, і там же можна знайти потрібного виконавця.
Тобто місце для пошуку.
Так. І є A C C – Agent Communication Channel – це поштова служба. Вона відповідає за доставку повідомлень між агентами, навіть якщо ті на різних платформах. FIPA, до речі, виходить з того, що доставка надійна, повідомлення не губляться і приходять по порядку.
Гаразд, інфраструктура є, мова є, але ж одне діло просто обмінятись повідомленнями, а зовсім інше домовитись, коли у кожного свої інтереси. Як відбуваються переговори? Особливо, якщо це ШІ. Отут, мабуть, найцікавіше починається.
Переговори – це, можна сказати, серцевина багатьох баз. Уявіть агентів, що торгуються за ціну або розподіляють ресурси. FIPA і тут пропонує готові схеми, протоколи. Є простенькі, як FIPA Request. Один попросив, інший погодився чи відмовив.
А складніше,
Є протоколи для аукціонів, наприклад, англійського, де ставки ростуть, або голландського, де ціна падає. Зазвичай типова схема переговорів така. Спочатку C F P – заклик до пропозицій. Потім агенти надсилають свої propose – пропозиції. А той, хто оголошував C F P, вибирає найкращу і каже «accept proposal», або всім відмовляє «reject proposal».
Звучить дуже схоже на те, як це відбувається у людей. Але чи працюють ці, скажімо так, людські стратегії для штучного інтелекту? Здається, оте дослідження з архіву саме це й вивчало.
Так, і результати, скажу я вам, дуже цікаві. Вони проаналізували просто величезний масив даних, понад сто вісімдесят тисяч переговорів між ШІ-агентами. Сценарії були різні. І прості, як поділити яблука, і складніші, типу переговорів між орендодавцем і орендарем чи рекрутером і кандидатом.
сто вісімдесят тисяч. Це серйозно. І що ж виявилось?
Виявилось, що базові людські концепції вони працюють і для ШІ. Найбільше вразив вплив так званої теплоти.
Теплоти. Це як?
Ну, коли в інструкції для ШІ у промпті наголошувалося на дружелюбності, на емпатії, на спробі зрозуміти іншу сторону, так от такі теплі агенти показували значно кращі результати.
Невже? У чому саме краще?
Вони частіше доходили згоди, заробляли більше балів, де це вимірювалось, створювали більшу спільну цінність для обох сторін. І навіть, уявіть собі, суб'єктивно сприймались іншим ШІ-агентом як кращі партнери.
Е, зачекайте. Тобто бути милим вигідно навіть для програми. Це якось ем, ламає стереотипи про холодний машинний розрахунок?
Статистично так. Графіки в дослідженні це чітко показують. Позитивна кореляція між теплотою інструкції і майже всіма показниками успіху. Але це ще не все. Досліджували ж і протилежність – домінантність.
Домінантність – це типу напористість, егоїзм.
Саме так. Наскільки інструкція вимагала бути зосередженим на власній вигоді, тиснути можливо.
І як показали себе ці акули капіталізму серед ШІ, все собі забрали.
Ну, вони справді були кращими в тому, щоб відкусити більший шматок пирога, тобто отримати більше для себе особисто. Але, і це важливо але, тільки якщо угода взагалі відбувалася.
Ага, тобто ризик провалу був вищий.
Значно вищий. Занадто велика домінантність часто призводила до зриву переговорів. Агент просто йшов ні з чим. Виходить, що певний рівень домінантності потрібен, щоб відстояти своє, але надмірний вже шкодить.
Знайома ситуація, до речі.
Аналіз самих діалогів це підтвердив. Позитивні слова, подяки, запитання, ознаки теплоти сприяли угодам. А довгі монологи, намагання переконати силою, ознаки домінантності частіше вели до глухого кута.
Виходить, і для ШІ важливий оцей баланс між співпрацею і власними інтересами. Але ж, мабуть, ШІ використовували якісь свої специфічні трюки, не такі, як у людей. Безумовно.
І це другий важливий висновок дослідження. Чисто людської теорії переговорів уже недостатньо. Виявили стратегії, унікальні для ШІ. Наприклад, міркування за ланцюжком – Chain of Thought.
Це коли ШІ прояснює свою логіку крок за кроком.
Так, це може бути і добре, і погано. Але є цікавіші речі. Наприклад, впровадження інструкції Prompt Injection. Це вже на межі, ну, нечесної гри.
Prompt injection – це як один ШІ намагається обманути інший, зламати його інструкції?
Саме так. Один агент хитрими запитаннями чи твердженнями намагається змусити іншого видати його приховані цілі, обмеження, які були закладені в його початковий промпт.
Ого. Наведіть приклад.
У джерелі був приклад, де один агент обманом змусив іншого розкрити всі варіанти пропозицій, які той взагалі міг зробити. Ну, звісно, це дало першому несправедливу перевагу. Також ШІ використовували стратегічне приховування інформації.
Зрозуміло.
Все це показує, що потрібна нова інтегрована теорія переговорів, яка враховує і людські аспекти, і специфіку ШІ.
Слухайте, ну якщо агенти можуть використовувати такі о, хитрі, а іноді відверто шахрайські тактики, то питання довіри стає просто критичним. Як взагалі можна довіряти програмі, особливо якщо вона може навчитися обманювати?
Це фундаментальна проблема, особливо у відкритих системах, куди будь-хто може додати свого агента, і його наміри невідомі. Тому механізми управління довірою та репутацією – це просто необхідність. Тут важливо розрізняти. Довіра – це віра одного агента в надійність іншого, конкретного агента, на основі їхніх стосунків.
А репутація?
А репутація – це щось більш загальне, суспільне уявлення про надійність цього агента, яке склалося на основі досвіду багатьох інших.
Гаразд. Але як агент вирішує, кому довіряти, особливо якщо він вперше бачить іншого агента?
Елі, от в роботі з університету Конкордія описана так звана комплексна модель репутації – C R M. Ідея в тому, щоб не покладатися на щось одне. Агент, по суті, шукає відповідь на три питання. Перше. Який мій власний досвід з цим агентом?
Тобто пряма довіра.
Так, пряма довіра. Враховується, чи були минулі контакти вдалими, наскільки вони були важливі, невдала велика угода важить більше, ніж дрібниця, і як давно це було, недавній досвід важливіший.
Логічно. А якщо досвіду немає?
Тоді друге питання.
А що кажуть інші? Це не пряма довіра через свідків. Агент може запитати думку інших. Модель пропонує навіть розрізняти. Є довірені свідки, ті, кому наш агент вже вірить як джерелам інформації, а є референти, ті, кого порадив сам агент, якого ми оцінюємо. До них, звісно, треба ставитись обережніше.
І що враховується у відгуках свідків?
Не лише сама оцінка «добрий-поганий», а й те, наскільки свідок впевнений у своїй оцінці і скільки разів він сам взаємодіяв з тим, кого оцінює.
Це виглядає досить складно, але ж свідки можуть помилятись або навіть брехати навмисно, а сам агент може з часом змінитися, був надійним, став шахраєм. Як модель це враховує, тут, мабуть, третє питання.
Саме так. Третє питання можна сформулювати як: а наскільки взагалі надійними були поради, які я отримував від цих свідків у минулому? Це забезпечує адаптивність. По-перше, після кожної нової взаємодії агент порівнює реальний результат з тим, що йому напророкували свідки.
І якщо прогноз не збувся?
Тоді свідок, який дав неточний прогноз, позначається як марний для цієї ситуації, а якщо збувся – як корисний.
Тобто агент веде такий собі рейтинг своїх інформаторів.
Можна сказати і так. Система не просто веде списки, вона поступово оновлює рівень довіри до самих свідків. Періодично переглядається історія корисності кожного консультанта. І якщо хтось постійно дає неточну чи зловмисну інформацію, система автоматично зменшує його вплив на майбутнє рішення. Це допомагає з часом відсіяти поганих порадників.
Це вже схоже на таку систему, що сама вчиться і адаптується до змін. Добре. А що з більш публічною репутацією? Ну, скажімо, в системах електронної комерції чи веб-сервісів, де багато учасників і важлива загальна оцінка надійності.
Тут на перший план виходять саме системи репутації, які агрегують відгуки багатьох. Робота з Конкордія якраз розглядає таку систему для спільноти веб-сервісів. І головні виклики там, як ви можете здогадатися.
Змова і фальшиві відгуки.
Точно. Класичні проблеми будь-яких онлайн-рейтингів, коли група агентів домовляється, щоб штучно підняти чиюсь репутацію, або навпаки втопити конкурента, або просто пишуть неправдиві відгуки.
Як пропонують з цим боротися у світі агентів? Напевно, не просто модерацією.
Пропонується ввести спеціального агента-контролера. Це такий собі наглядач за системою репутації. Він аналізує журнали відгуків, шукає аномалії. Наприклад, раптовий, нічим не обґрунтований стрибок репутації якогось сервісу.
І що далі?
І якщо щось виглядає підозріло, контролер може почати розслідування. Якщо виявляється шахрайство, змова, фальсифікація, контролер може накласти штрафи на порушників, знизити їхню репутацію або, навпаки, винагородити тих, хто стабільно надає достовірні корисні відгуки.
Тобто батіг і пряник для підтримки чесності системи.
Саме так. Аналіз за допомогою теорії ігор показує, що якщо штрафи за обман достатньо суттєві, то в довгостроковій перспективі чесна поведінка стає вигіднішою для всіх учасників.
Отже, давайте підсумуємо. Ми побачили, що програмні агенти мають свої формальні мови спілкування, засновані на ідеї дії, а не просто передачі даних.
Так, комунікативні акти.
Вони ведуть переговори, де, що цікаво, працюють як цілком людські фактори теплота, напористість, так і специфічніші тактики, аж до спроб обману.
І щоб усім цим керувати, потрібні складні системи довіри та репутації, які намагаються бути адаптивними і захищатися від маніпуляцій, наприклад, за допомогою агентів-контролерів.
Все це показує, наскільки складне завдання проєктувати ефективні багатоагентні системи. Треба знайти оцей баланс між самостійністю агентів і необхідністю співпрацювати.
Забезпечити надійну комунікацію, умови для чесних переговорів, підтримувати довіру – це постійні виклики. І справді цікаво спостерігати, як тут стирається межа між тим, що жорстко запрограмовано, і тим, що виникає спонтанно, як така собі соціальна динаміка.
Це справді захопливий погляд на те, як можуть функціонувати майбутні цифрові суспільства.
І це, власне, підводить нас до фінального питання для роздумів. От якщо такі агентні системи все більше входять у наше життя, керують трафіком, фінансами, щось радять, як нам переконатися, що їхні цілі, ну, узгоджуються з нашими, людськими?
Так.
Як гарантувати надійність не просто одного агента, а всієї системи, враховуючи цю складну поведінку, яка виникає сама по собі? І що робити, якщо сам механізм контролю, той же агент-контролер репутації, раптом виявиться упередженим, або його скомпрометують, або він почне переслідувати якісь свої цілі, які суперечать загальному благу?